ГЕЛОВІН, коли знімаються маски. Настала ніч Геловіна, і ненависні підлітки поширювали свою злобу на всіх дітей, які траплялись їм на шляху. Я пішов за ними впритул, прийнявши форму туману, щоб залишатися непоміченим. Кожен страх і муки, які вони завдавали, лише розпалювали мою лють. Я стежив би за ними цілу ніч, але не напав би, доки вони не підуть від дітей. Я боровся зі своїм бажанням перерізати їм горлянки на очах у малят, але моїм наміром не було травмування невинних. Такої тяги до крові я не відчував стільки років. Я спостерігав, як люди ведуть війни та вчиняють так багато жорстокості один проти одного, але я не відчував потреби втручатися. Злоба дорослих мене не хвилює. Це не моя справа, і мене не турбує, хто якою землею править, а хто ні. Я став не більше, ніж спостерігачем, і я харчувався б лише найпідлішими людьми, хоч мене мало хвилювали їхні дії. Я б не терпів мук дітей. Комусь прості витівки можуть здатися дріб'язковими, але дітей вони зачіпають набагато глибше. Зграя хуліганів пробралася в ліс. Можливо, вони прагнули знайти ще жертв під прикриттям дерев. Можливо, вони наситилися на ніч і вирішили піти коротким шляхом назад до своїх кімнат гуртожитку. Їхні причини не мали значення для мене. Тут би я напав. Їм подобалося наводити страх на невинних, але я обожнював наводити жах на ненависних. Я пішов позаду все ще в своїй туманній формі. Я простягав руку, щоб зрідка зламати гілку дерева, щоб насолодитися їхніми стривоженими поглядами назад. Усі п'ятеро були одягнені в подерті мантії та гумові маски. Найвищий зняв свою маску, щоб краще вдивитися в темряву, коли я зламав довгу гілку з дерева лише в кількох футах позаду них. Коли вони прискорились, я зрозумів, що мій план працює. Я розгорнув свою пароподібну форму якомога ширше, щоб простягнути коло сухих гнилих кінцівок навколо них. Усі вони каскадом падали на землю, періодично приземляючись після того, як підстрибували та відскакували від... Усі вони каскад. П'ятірка зупинилась і озирнулась навколо себе у всіх напрямках. Вони тихо розмовляли один з одним, повертаючись, мабуть, маючи намір вийти з лісу. Вони рухалися швидко, але я був швидше. Я розкидав кінцівки перед ними та з боків, змушуючи їх іти стежкою, якою я бажав. Вони не підуть із цього лісу, доки я не покінчу із ними.
Під моїм керівництвом вони заривалися все глибше і глибше в густий ліс, поки я не переконався, що вони достатньо далеко від сторонніх очей. Тепер можна починати. Вони всі зняли маски, оскільки гумовий матеріал, очевидно, заважав дихати, коли вони пришвидшилися. Це добре, я хотів побачити вирази їхніх облич. Я відрізав останню маленьку і тонку гілку дерева і кинув її на високого, який першим зняв маску. Він закричав від жахливого болю, коли нерівна гілка вструнилася в його ліве стегно. Я переконався, що уникав будь-яких артерій, оскільки я ще не вирішив, чи дозволити їм пережити цю зустріч. Хлопець упав на коліна і міцно схопив руками рану. Інші четверо підбігли до нього, озираючись по темних деревах. Мені так хотілося з'явитися і познайомити їх усіх із жахом, який вони не могли осягнути, але момент ще не настав. Вони все ще шукали раціональних пояснень зламаного шматка дерева. Я розколов колоди різних розмірів і розбив їх на осколки. Я обрушив їх на п'ятьох жертв, як бурю. Усі вони закричали в унісон, коли гострі шматки вп'ялися в їхнє тіло, приносячи тонкі багряні цівки, що повільно стікали по їхніх обличчях і руках. Тонкі смужки були недостатньо міцними, щоб пробити їхній екстравагантний одяг, але серйозні пошкодження не були метою цього. Отак, тепер вони боялися. Вони кричали в темряву, коли забирали свого друга з лісової галявини. Тепер усі вони мали рани, але жодна не була настільки значною, щоб залишити шрами. Вони всі втікали в одному напрямку, і мені став час представитися. Перетворення мене на пару не дозволяло моєму тілу бути одягненим, оскільки неорганічний матеріал не міг трансформуватися. Чомусь я подумав, що моя нагота буде так само тривожити мою здобич, як і моє лускате тіло. Я подумав, а що вони першим помітили б? Чи мої пожовклі очі, що сяють у місячному світлі? Можливо, ряди моїх нерівних зубів за сірою плоттю моїх губ, кігті, що роздирали шкіру моїх ліктів і колін, чи подвійні шипи моїх плечей? Можливо, навіть кігті на кінчиках моїх рук із трьома пальцями та двома великими пальцями привернуть їхній погляд. Я насолоджувався всім цим навіть більше, ніж очікував. Я стояв у кількох ярдах перед ними, коли перетворився в своє справжнє тіло. Перетворення назад у плоті завжди робить мою шкіру гладкою та вологою, наче вона вкрита потом. Я тримав руки трохи по сторонах, широко розставивши кігті. Я опустив голову, щоб моє густе темне волосся звисало низько на обличчя, відкриваючи лише блиск моїх очей крізь пасма.
Я навіть підняв м'ясисті крила зі своєї вкритої венами та м'язами спини, щоб мої величезні розмахи крил довели, що те, що вони бачать, було далеко не людиною. Я відчув, як земля під моїми ногами вібрує, коли вони зупиняються переді мною. Кожен з них почав тремтіти, а кілька з них дозволили своїм кишкам і сечовому міхуру піддатися страху. Збившись один до одного, вони почали поступово відступати, ніби думали, що я міг не помітити їх прибуття. «Не відвертайтеся від мене», – сказав я, відчуваючи, як моє власне тіло тремтить від передчуття. «Якщо ти втечеш, ти більше ніколи не покинеш цей ліс». Звичайно ж, вони все ж спробували втекти, але я й не сумнівався. Тут починається справжнє задоволення. Я вирішив приблизитися до двох, які бігли разом першими. Довговолосий хлопець тримав за руку іншого, а гілочка все ще стирчала з його ноги. Я схопив їх обох своїми кігтями і підняв високо над деревами. Вони кричали й корчилися в моїх міцно стиснутих пальцях ніг, поки я не відпустив свою хватку і не дав їм свободу, за яку вони боролися. Їхня кров усе ще сочилася з моїх кігтів, які впилися в ніжну плоть їхніх плечей. Я ненадовго думав про те, щоб дозволити їм розбитися на криваві купи на твердій землі внизу, але вони б ніколи не засвоїли урок через остаточну серію зламаних кісток та перекрученого м'яса. Я швидко спустився до них і відновив свою хватку за вже пошкоджену тканину, за яку я тримав їх раніше. Ми були близько до землі, коли я їх спіймав та сповільнив їхнє наближення, перш ніж відпустити їх ще раз, щоб розтрощити кістки об тверду землю. Вони лежали нерухомо і непритомні, але я все одно чув биття їхніх сердець. Я відкинув крила й помчав на четвереньках до трьох інших, які втекли в ліс. Я відчував запах їхнього страху та фекалій, тому вони не випередили мене надовго. Я стрибнув на важкого хлопця з кошлатим волоссям, зламавши йому обидві гомілки, коли притиснув його до землі. Він плюнув, викрикуючи безліч прокльонів, і я спостерігав, як кілька пасом його волосся стали чисто білими, коли я роз'єднав свою щелепу і дозволив їй широко розкритися, як роззявлена паща голодної акули. Щиру радість, яку я відчував від його жаху, на мить перервало моє бажання перекусити йому горло і відчути, як він вивергає рідину, що бризкає мені в рот. Я боровся з бажанням, оскільки ці мерзенні люди не заслуговували кривавої смерті за свої образи та витівки, Однак заслуговують на те, щоб з перших рук спостерігати, як насправді виглядає страх. Я обхопив його обличчя рукою, дозволяючи кігтям пробити дірки в його лобі та щоках. Я вбивав його голову в землю, поки він не втратив свідомість, залишивши криваве нагадування про те, що він бачив цієї ночі. Залишилася лише та пара, яка вийшла на перший план у розіграші над дівчинкою та її братом. Інші спостерігали за їхніми діями та сміялися з них, але я вважав цю останню пару лідерами банди хуліганів. Вони завжди починали напади і найбільше тішилися сльозами та травмами дітей. Їхня ціна буде найвищою. Можливо, я б узяв їх кінцівки, чи залишити їх у жахливих шрамах і непридатними для життя серед інших людей. Варіантів було багато, але часу було мало. Можливо, ми почнемо з малого і подивимося, як все піде. Якби моя плоть могла виробляти мурашки по шкірі, я думаю, я б зараз був вкритий ними. Я знову розчиняюсь, щоб продовжити свою гонитву в тиші. Мені потрібно було знову зібрати їх разом. Поштовх тут і там повинен зробити свою справу. Я ще раз розкидав більше гілок, щоб спрямувати їхній шлях. Я навіть дозволив частинам себе затвердіти, щоб обережно штовхнути їх у потрібному напрямку. Місцями ліс був досить густий, тому я виводив їх на галявину. Я б навіть дозволив їм на мить подумати, що вони втекли від мене. Це було найкраще, що я мав за багато століть. Як і планувалося, двоє опинилися на широкій відкритій території в центрі лісу, переконані, що вони прибули сюди за власним бажанням. Я вирішив спостерігати з висоти після того, як вони перестали бігти і перевели подих. Вони обіймалися і розповідали про те, що бачили. Вони вигадували теорії складного гриму та дизайну костюмів, не витрачаючи часу на розпитування про стан своїх друзів. Вони ніби зовсім випали з реальності. Вони сіли біля тонкого струмка, що протікав галявиною, вмивали обличчя і пили воду, стиснувши долоні. Ліс затих, оскільки моя присутність часто так впливала на дику природу таких місць. Тварини відчували, ким я є, і ховалися, коли я був поруч. Якби ці підлітки мали такі самі інстинкти, і вони б могли захиститися від мене. Я м'яко дозволив своїй газоподібній формі опуститися туди, де двоє сиділи пліч-опліч. Проміжки дерев дозволяли місячному світлу освітлювати галявину і відбиватися у воді струмка. Я знову почав твердіти. Вони сиділи біля струмка, дивлячись у ніч. Якщо все піде так, як я сподіваюся, вони не помітять мене, доки їхні очі не зустрінуться з моїм відображенням. Я спостерігав, як їхні пози напружилися, як один за одним вони відчували присутність чогось за своїми спинами. Я спостерігав, як вода відкриває їхні очі, які дивляться на неї вниз. Вони здавалися надто наляканими, щоб навіть поворухнутися, що водночас порадувало мене і змусило моє серце трохи завмерти.
Моя гонитва підійшла до кінця, і це буде заключний акт нічних свят. Вищий з них повільно повернувся до мене обличчям. Його очі зустрілися з моїм тілом. Я мав широку посмішку, яка оголювала кожен мій гострий, як бритва, зуб. З мого рота текла слина, капала з підборіддя та на груди. Я здіймався, імітуючи дихання, тому що мені не потрібен був кисень, щоб наповнити неіснуючі легені. Я хотів здаватися диким і ненажерливим перед двома скорченими хлопчиками-підлітками, які принесли такі страждання дітям цього маленького містечка. Я спостерігав, як вони тремтіли від жаху, від якого замерзала кров. Я пив їхній страх, і це живило мене більше, ніж будь-яка їжа. Обидва хлопці повернулися до мене обличчям. Вони стояли на колінах, ніби благаючи своїх богів пощадити їхнє нікчемні життя. Я простягнув одну руку перед собою. Вони благали та торгувалися зі мною, щоб я їх пощадив, що лише глибше загнало лють у мою давню душу. Одним похватом я вирвав шматки ґрунту з землі, на якій вони стояли на колінах. Я встромив обидва кіхтисті великі пальці лівої руки в одне з їхніх очей, і вони закричали від агонії та шоку. Я не просунув пальці настільки глибоко, щоб проникнути в їхній тендітний мозок, хоча я не можу сказати, що ця думка не приходила мені в голову. Мої величезні та потужні крила билися у повітря, коли я підняв їх високо над скронями дерев. Двоє корчилися та кричали, а я тримав їх перед собою. Я спостерігав, як страх охопив їхні очі, що залишилися, коли вони ще дужче, ніж раніше, благали мене пощадити їхні нікчемні життя. На мить я відчув велику спокусу поживитися їхніми тендітними тілами, щоб зарити свої гострі зуби глибоко в їхню плоть і втамувати спрагу живою силою, яку вони все ще мали в собі. Свіжа їжа не була метою цієї спроби, як і позбавлення людства від цих тремтячих екземплярів. Глибокі рани, які я завдав кігтями на їхніх грудях, були лише для того, щоб вони завжди пам'ятали нашу зустріч. Вони ніколи не зможуть прочитати слова, які я вирізав на їхній шкірі. Це була давня і давно забута мова, яку міг розшифрувати лише мій рід. У грубому перекладі їхня плоть тепер містила варіанти слів «бруд» і «безкоштовна їжа». Я навіть врізав у них своє ім'я, як художник, який залишає автограф на своїй роботі. Я швидко опустився на землю і кинув двох на каміння і гальку, що оточували потік. Коли вони прокинуться, вони зможуть промити свої рани в брижі води, але на них назавжди залишаться позначки, якими я їх таврував. Їх нова відсутність глибокого сприйняття також нагадувала б їм ніколи не повертатися до своїх старих справ. Я відчував гордість за вчинки, які зробив цієї ночі, і винагородив себе закускою. Два свіжі очні яблука, які все ще наколоті на мої кіхтисті великі пальці.
Я зірвав їх і прожував, насолоджуючись ласощами, яких не мав багато місяців. Година вже була пізня, але я ще встиг прогулятися вулицями міста і вдихнути години, що залишилися до мого улюбленого Геловіна. Завтра я б знову одягнув маску, але сьогодні ввечері я гордо ходив серед людей цього світу. З цієї ночі минув майже рік, а п'ятеро підлітків досі залишаються в одній з психлікарень. Звичайно, ніхто не вірить у розповідь про жахи, які вони пережили, але вони розповідають цікаву історію. Я все ще час від часу дивлюся на них. Я навіть дозволяю їм бачити моє обличчя, яке зазирає у вікно. Їхні реакції справді безцінні. Я й досі спостерігаю за чудовими дітьми цього маленького містечка, і їхні усміхнені грайливі обличчя продовжують нагадувати мені про те, чому я покинув свій шлях. ГЕЛОВІН знову на порозі, і все, що я прошу, це пам'ятати про одне. Якщо цього сезону ви вирішили кривдити інших, зверніть увагу на тих, хто ходить поруч з вами. Можливо, не всі гротескні та жахливі обличчя, які ви бачите, зроблені з пластику та латексу. Можливо, деякі з них не такі поблажливі, як я. Дякую за перегляд. В коментарях діліться враженнями від цієї історії. Не забудьте підписатись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. І головне, пам'ятайте, будь-яке зло буде покаране. До зустрічі!